Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Олена Бушина, я лікар-дерматолог, трихолог, а також технолог бренду Molecular Trichology. Це бренд, який створений для професіоналів, які очікують найвищої якості та ефективності. Цей бренд покладається на надійні наукові дослідження та ретельно відібрані активні інгредієнти, щоб створити продукти, які відповідають найвищим стандартам. Формули цього бренду є результатом багаторічного аналізу та співпраці з експертами в галузі трихології, дерматології та біології. Що ж це за бренд? Molecular Trichology включає в себе 8 лінійок продуктів, які направлені на різні проблеми. Проблеми з випадінням волосся, жирністю шкіри, чутливим скальпом, надмірним лущенням, також є окрема серія пілінгів, масок, а також професійних засобів. Сьогодні ми більш детально поговоримо про серію ETA, яка направлена на сенситивний або чутливий скальп. А також ця серія підходить чудово для атопічної шкіри голови. Але перед тим, як говорити про цю серію, ми згадаємо про пілінги, оскільки це є перший етап в догляді за волосистою частиною голови. Пілінги включають два варіанти: або Delta Scalp Exfoliation, або Delta Hair Loss Prevention. Чим вони відрізняються? Коротко нагадаю. Перший пілінг темно-синій, він для активного відлущення, має антибактеріальний ефект і може, простими словами, більш глибоко очищати, якщо в цьому є потреба. А Delta Hair Loss Prevention – це трихологічний пілінг для ніжного очищення шкіри голови, також зменшення виділення себуму і має стимулюючий ефект. Це більш делікатний і м'який пілінг. Delta Hair Loss Prevention ми використовуємо при телогеновому випадінні, при андрогенетичній алопеції, можна при вогнищевій алопеції після консультації з лікарем-трихологом, при тонкому ослабленому волоссі, а також це в якості підготовки шкіри до засвоєння активних компонентів. Ключовими інгредієнтами є кислоти, такі як азелаїнова, миндальна, цинк, який володіє протизапальними властивостями, біотин, який ми застосовуємо в трихології регулярно. Він укріплює структуру волосся і покращує його густоту, екстракт цибулі, фермент граната та розмарину, які стимулюють кровообіг і мають чудову протизапальну та антиоксидантну дію.
Як же ми використовуємо пілінг? Це перший етап, який ми наносимо на суху шкіру голови, залишаємо на 5-10 хвилин, далі ретельно змиваємо великою кількістю води, а потім вже застосовуємо шампунь. Використовуємо його не частіше, ніж раз на тиждень, і уникаємо контакту з очима. В результаті маємо активне відлущення, очищення шкіри голови, зменшення себореї, нормалізацію мікробіому і, як наслідок, буде чудовий свіжий запах шкіри голови, а також стимуляція росту нового волосся і зміцнюємо корені з зниженням випадіння волосся. Тепер про другий пілінг. Другий пілінг ми використовуємо за необхідності, коли є сильний гіперкератоз. Застосовуємо його точно також на 5-10 хвилин перед миттям голови на суху шкіру голови наносимо його. Тепер детальніше про серію ЕТА. Серія ЕТА червоненька, направлена на догляд за чутливою та атопічною шкірою голови. Звичайно, включає в себе шампунь та ампули. Для кого ця серія? Як я вже казала, це чудове рішення для людей з атопічним дерматитом. Зараз в сезон зимовий, пізній осінній є в цьому потреба, оскільки загострюється у багатьох людей атопічний дерматит. До речі, сухий себорейний дерматит також є показом для цієї серії. Також чутлива, суха, подразнена шкіра голови, іритантний дерматит або алергічний дерматит. Це актуально для людей, які часто фарбуються, використовують різні доглядові засоби для шкіри голови і, на жаль, часто ми спостерігаємо алергічні реакції. Тому для них це буде ідеально. Які ж ключові інгредієнти шампуню? Поговоримо спершу про шампунь. Звичайно, це бісаболол, який має протизапальну та регенеруючу дію, пантенол, ми його постійно використовуємо і після процедур, і на обличчя часто після ін'єкції в якості зволоження і підтримки відновлення шкірного бар'єру. Екстракт евкаліпту має заспокійливий і протиалергічний ефект, і ментол освіжає та знімає свербіж. А ключові інгредієнти ампул серії ЕТА – це також ментол і пантенол, також алантоїн, чудовий компонент, який прискорює загоєння та регенерацію, екстракт зеленого чаю, оливковий лист, вітамін Е і екстракт ююби для відновлення міжклітинного цементу шкіри.
Які ж результати ми можемо побачити трихоскопічно? Ви бачите, що на знімку ліворуч трихоскопічному є сильне лущення, яке після використання всього одного використання продуктів ЕТА значно зменшилось. Ми бачимо чудовий видимий ефект. Далі. А також зліва на знімку ми бачимо атопічну, суху, еритемну шкіру волосистої частини голови. Після використання засобів із серії ЕТА, це шампунь та ампули, ми бачимо значне зменшення лущення та еритеми. Воно мінімальне. Далі. Поговоримо про протоколи використання цих засобів. Якщо ми говоримо про домашнє лікування, те, яке ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам в домашньому догляді, по-перше, звичайно, це пілінг, це може бути і світло-блакитний, як ми вже казали, і темно-блакитний, синій, темно-синій, в залежності від ступеня лущення, кератинізації, дозволяються обидва. Далі шампунь ми наносимо. Нагадаю, шампунь наноситься 2 рази, друге намилювання ми залишаємо на 3-5 хвилинок. Далі, за необхідності, ми можемо використовувати мій скальп-маска. Це маска, про яку ми говорили більш детально в попередньому відео, але коротко нагадаю, що ця маска є доречною людям з чутливою шкірою голови, себорейним дерматитом, у яких є печіння, дискомфорт, свербіж. Вона буде допомагати зняти ці відчуття за рахунок піроктону оламіну, а також заспокоюючих інгредієнтів. Ця маска наноситься на чисту шкіру голови після шампуню і залишається на 2-3 хвилинки. Далі ми вже на суху шкіру голови наносимо ампули. Нагадаю, одна ампула на одне використання – це стерильний продукт. І, звичайно, закриваємо, якщо є необхідність, волосся міхер маскою. Це маска для реконструкції волосся. Так, і якщо ми говоримо про професійне лікування, це, знову ж таки, пілінг, будь-який, можна обидва. Трихоактиватор, про який ми детальніше поговоримо в окремому відео. Можу сказати, що це дуже активний продукт, який використовується в професійних кабінетах у лікарів-трихологів або в салонах. Його не можна давати пацієнтам в домашній догляд. Далі використовуємо шампунь, скальп-маску, також закриваємо волосся міхер маскою і ампули наносимо на суху шкіру голови вже після висушування. Додатково, якщо у вас є в клініці жовте світло, можна використовувати разом з трихоактиватором або 15 хвилин з ампулами.
Тож, підсумовуючи, можу сказати, що серія ETA є чудовим рішенням для сухої, чутливої шкіри голови людям з свербежем, дискомфортними відчуттями, з сухим себорейним дерматитом. Підписуйтесь на наш інстаграм Molecular Trichology в Ukraine, і ми будемо записувати для вас нові відео. Чекайте!